Астрологічний прогноз. Наприкінці січня, на початку лютого, дві планети Юпітер і Уран зупинились на місці. Це призводить до ступора, стопа, зупинки в певних процесах. Люди напружуються, нервове збудження і увага людей фіксується на якоїсь проблемі. І не уходять з цієї проблеми. Людина не вперед і не назад, як за... заклінило, як механізм заклінило. Це може призводити до конфліктів, до нервового збудження. Це пройде десь після там, сьомого лютого, ну проще вже буде після третього числа. Але цю енергію її можна використати, природньо вона використовується для того, щоб згадати якісь проблеми з минулого і з ними попрацювати. Люди бояться в цей період, що в них щось не вийде, і в них з'являється нерішучість. Це перехід цих двох планет, Юпітер і Уран, які стоять на місці з ретроградного руху вперед. І астрологічна рекомендація така, що не бійтеся цих проблем, яких вони в минулому, вони не в майбутньому. Водночас планета Венера в, на початку лютого, наприкінці січня, вона знаходиться в такому з'єднанні з іншими планетами, що означає якісь більш специфічні ситуації в стосунках, складнощі в стосунках між людьми, як особистими, так і політичними, так і діловими. Венера в з'єднанні з Нептуном означає, що людина може зіштовхуватися зі своїми якимись ілюзіями в стосунках, або їх з тайнами, з тайнами якісь в стосунках, або містифікувати якісь певні процеси. Точка затемнення, яка з'єднується з Венерою, означає, що в стосунках людям зараз, наприкінці січня, на початку лютого, приходиться, точка затемнень означає саме таке слово, як приходиться, тобто це не хочеться, а приходиться випрацьовувати якісь нові формули, нові схеми, нові формати, щось жити по-новому, як казав Петро Порошенко. Але водночас із-за того, що Ліліт, яка є управителем Тереза, Терезів, а, ой, вибачте, Венера, яка є управителем Терезів, а в Терезах знаходиться Ліліт, то це означає, що в стосунках зараз люди стикаються зі складнощами, бо Ліліт означає гріхи, складнощі, і таким чином якісь наші недостатки, недоліки, вони зараз проявляються в стосунках. Ми можемо робити якісь некоректні речі в стосунках, або, ну, як, якісь гріхи, так сказати. Ну і навпаки, перспективно, ну, з цим працювати в цей період. Марс в знаці зодіака Рак продовжує бути ретроградним, і вже всю зиму він там знаходиться. Це означає продовження конфліктів в сім'ях, якісь напружених ситуацій в колективах внутрішніх, у внутрішніх справах. Також це означає минуле. Тому із минулого випльоскуються якісь ситуації, якісь проблеми. Це, звісно, все рай для психолога, бо ці всі знаки зодіака, стихії води, вони пов'язані з різними психологічними станами, і тут є з чим працювати. Тож звертайте, будь ласка, увагу на психологічні всякі аспекти. Прогноз на тиждень я зроблю в наступному відео. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих доєднатися до нашого збору на Збройні Сили України, який проводжу наприкінці кожного місяця. Дякую за участь.